Придивися, як більшість навколо проявляються, і приглянься, чи ти не один з них. Ну, верніше, ти точно один із них, хтось в більшій мірі, хтось в меншій. От придивися, в якій мірі ти там, і задай собі питання, що це тобі дає, яке тобі з цього благо, крім самообману, побалакати і построїти себе великого та справедливого мудреця. Самі утопічні дії більшості людей, які ні до чого не призводять і ніколи не призведуть, це возмущання. Нас підвели до того, що ми постійно обурюємось. Не така влада, дорогі ціни, великі податки, тупі поліцаї, продажні ЦЦКшники дебіли і так далі без перестанку. І нічого не робимо. Замітьте фішку, нічого не робимо і нічого не міняємо. Тільки возмущаємось і критикуємо на кожному кроці. Завдяки такому сценарію земля, на яку ти прийшов, як вільна суть, не твоя. Є ті, які можуть спокійно в тебе її забрати. Є ті, які можуть спокійно вирішувати твою долю. Тобі можуть заборонити все, що захочуть, направляти тебе куди завгодно, робити з тобою все, що завгодно, і називати це ось так і так, прикриваючись голосними, красивими висловами та вивісками. І ніхто не шукає відповідей на питання, чому так. Всі зайняті возмущаннями. А в тому й фішка. Ті, хто обурюються, ніколи не шукають змін і виходу. Є ж канони божественного права, природнє право, кони Всесвіту, помимо наших доблесних злочинних законів. Кони, по яких можна жити, і вони працюють і для еліти без виключень. Тільки не показуй, будь ласка, пальчиком, як ти привик, на окремих паразитів. Ті великі фізичні і політичні діячі, вони так є паразитами, але вони як виконавці тут прийшли для виконання божественного плану. Ну ти не знаєш і не розумієш, про що йде мова через запрограмоване, обмежене мислення. Через те, що ти тільки возмущатися й привик. І на мої слова більшість тільки повозмущається. Ця вся балалайка в вигляді законів існує для злочинців, для тих, хто порушив кони. Це глибоко слід розбиратися. Ти народився вже мертвим. Це морське право. Ти народився рабом. Римське право. Що ви про це знаєте? Знають, але дуже мало, катастрофічно мало. Людина по своїй суті дуже інертна та лінива. Вас так кожного дня прошивають. Вам простіше постійно возмущатися, що хтось жирує, а ви ось так, бідненькі, нещасненькі, так все навколо несправедливо. Утопія, яка ні до чого не призводить. Постійне ниття, обурення, критикування, претензії, пошуки справедливості. А найбільший парадокс в тому, що поки ти будеш возмущатися, нити, критикувати, засуджувати, доти ти вигідній системі, саме тому тебе і запрограмували так. Ну, повозмущаєшся і підеш собі спати з надією, що після наступних виборів все стане краще. А поки що ний і возмущайся скільки захочеш, адже все одно будеш виконувати всі їхні прихоті, всі їхні доблесні псевдозакони, платитимеш добровільно-примусові внески, штрафи, податки, комуналки.
Ті, хто возмущаються, нічого не роблять і нічого не міняють. Сама їхня суть перетворилася просто в ниття, просто в возмущання. Найвигідніша категорія населення для паразитарної влади. Ну, повозмущаються і підуть далі на роботу, начальнику паразиту служити. Повозмущаються трохи на роботі, та й підуть додому далі обурюватися. Хороший, перспективний сценарій. Поки ти возмущаєшся, ти попросту віддаєш свою енергію паразитам, замість того, щоб використовувати її на творіння, сотворення, на власне життя і здоров'я. Чим більше ти возмущаєшся, тим більшою маріонеткою ти є, яким би ти себе там експертом не вважав і не називав. Саме тому тебе так кожного дня і прошивають на хибне відчуття справедливості. І не дарма весь Ютуб просто кишить обурювачами, псевдоекспертами, які нічого не розуміють і не знають, але дозволяють собі мати власну думку по любому питанню, і кожен вважає, що саме він знає, як потрібно. Так і ходять по кругу, спорять, доказують, світ міняють. Відволікає тебе ютубчик, труба засмоктує твою свідомість повністю і відволікає від дійсного, від важливого. Вивчай і настроюй себе, а не сліпо слідуй установкам і заданим напрямкам продажної паразитарної системи. Твій мозок не тільки приймач реальності, не лише спостерігач того, що навколо відбувається, а й транслятор тої, образно кажучи, енергії, яка творить і формує реальність. Перестань, блядь, нити. Слово має бути підкріплене ділом. Без цього ти просто прошита маріонетка, парадокс, підтримуюча ту ж систему і вигідна тій же системі, яку ти так ненавидиш, засуджуєш і критикуєш. Алілуя!